Тут у нас ще Трамп хайпує на наших трагедіях, і він сказав, що Україна бреше і спеціально занижує кількість жертв, які насправді у нас є. Навіщо Трампу це? Це просто хайп перед виборами?
Навіщо це Трамп робить, правильно? Навіщо Трамп це робить?
Угу.
Ну, хайпують, по-перше, ви правильно сказали стосовно хайпу, ну, тому що ми ж пам'ятаємо, там вибори, його позиції захиталися, тож, ну, давайте все ж таки без аналізу, а поглянемо, навіщо Трамп хайпує на горі України.
Угу.
Новина. Тут дійсно, тут інформаційно він намагається... Добре, дайте я так спитаю, чи впливає взагалі оця проявленість Трампа на, да, оця проявленість на нашу допомогу, да, чи на підтримку Штатів нам?
Оця його думка. Угу.
Ні, все ж таки не впливає. Але я вам скажу, що тут чомусь Трамп на сьогоднішній день не дуже зацікавлений в тому, аби в Україні закінчилася війна. Поясню, бо Трамп, по-перше, бачить довгострокові перспективи для себе в нашій війні. Він цю тему буде ще роздмухувати, розгойдувати, аби привернути до себе більше, ну, тут більше голосів, більше уваги, більше людей, більше якоїсь поваги чомусь. Ну, тобто такий, знаєте, а я проти всіх, ви всі за Україну, а от ви чогось не бачите, а я от вам зараз очі розв'яжу. Тож тут просто інформаційний хайп, роздмухування навколо себе якоїсь значимості, і аби не забували, знаєте, щоб усі боялися, щоб не насміхалися. Я буду тут голосно кричати, протистояти всім, навіть здоровому глузду. Тож от я буду це робити. Давайте ми спитаємо, чи відомо взагалі Трампу, або не так, чи є в нього якісь фактичні обґрунтування для таких заяв?
Угу.
Чи є в нього якісь підтверджені обґрунтування таких заяв? Ну, мені тут кажуть, щось не без чогось. Але все-таки це внутрішня боротьба. Вона стосується України, дійсно, ну, тому що тут про Україну йдеться мова. А проте ці заяви, вони направлені навіть не на Росію, не на Україну, не на весь світ, а вони направлені, аби підсвітити якісь недоліки конкурентів. Або, тобто це боротьба з конкуренцією безпосередньою, це не про боротьбу з Україною, але все ж одно Зацікавлений він в продовженні війни. От зацікавлений, тому що таке відчуття, ніби він бачить для себе перспективи, як це можна використати на свою користь, як це можна для себе викрутити, аби заціпитися, закріпитися і стати більш потужним. Яким чином? Ну, тобто він, певно, це, ну, це я так вже припускаю, да, з чого Трамп? Я не думаю, що Трамп сидить і читає телеграм-канали і порівнює інформацію, аби винести якийсь там свій висновок зробити. Да? Ну, тобто йому ж цю інформацію подають, йому цю інформацію доносять. Хто доносить? Лицар мечів і король мечів. Ну, тобто люди, які пробудовують стратегію, пробудовують якусь тактику. І так як у нас король мечів перевернутий, то це боротьба з конкуренцією безпосередньо, аби знецінити конкурентів, аби проявити їх там брехливість чи те, що вони неправдиві. Для чого? Аби показати своєму населенню, що він все бачить, все чує і нічого крізь нього не пройде. І він підпорядковує всі процеси своїй владі. Але він буде розчарований. От я про що хочу сказати на фінал цього питання. Нічого, нічого. Воно ж, знаєте, кармічні процеси, байдуже, хто ти, президент штатів, людина, продавець магазину, неважливо. Якщо ти людина, кармічні процеси, вони повз тебе не пройдуть. І щойно ти порадів чужому горю, щойно ти знецінив чиїсь біль чи чуже горе, то будь готовий, відкривай долоньки, чекай прожити ті самі стани, можливо, в інших процесах, але ті самі стани, аби зрозуміти, як воно і як це взагалі відбувається. Тож, щастя, здоров'я Трампу. Від Ольги Стогнушенко.
Що зараз коїться, чому у росіян така активність?
Ворог не задоволений тим, що зараз відбувається. Ну, тобто вони не задоволені своїм становищем, вони не задоволені своїми результатами. І тут ніби, знаєте, таке відчуття, ніби тут дійсно, оця агресія, вона спрямована на звичайних людей. Ну, тобто, аби знищити, можливо, це мова йде, дайте я запитаю, чи пов'язано це, тому що тут все ж таки, знаєте, карта маніпуляцій, карта тиску, карта, яка показує про примус, ну, тобто таке відчуття, ніби вони дійсно, вони намагаються нас схилити чи то до перемовин, чи то до, не знаю, щоб ми підняли, наприклад, і здалися їм, і сказали, все, ми не хочемо вмирати, тільки припиніть. Давайте ми поглянемо, на що саме спрямована ця агресія. Відкриття таємниць. Да, вони ніби як використовують будь-які шанси, вони намагаються інтенсивно прискорити. Дайте я спитаю, чи планують вони найближчими днями Повтор такої ситуації. Так, в планах є, знову ж по повітрі вже є розрахованість, будуть бити туди, де били. От знову буде повтор ситуації, будуть бити туди, де вже били, де вже прилітали, де вже вони руйнували. І таке відчуття, ніби те місто, яке певний час знаходиться у відпочинку. Ну, тобто таке відчуття, що вони довгий час чи сильно, ну, тобто наносили якусь величезну шкоду, били туди, потім ніби як відчепилися від цього міста, і зараз знову повторно, тобто те місто, яке дуже сильно потерпало від їхніх обстрілів, вони планують знову обстрілювати.
Угу.
Чи досягне ворог мети своєї? Знову тут руйнування. Дивіться, вони будуть втілювати свій намір найближчими днями. Тут мені показують найближчі 6 днів, дуже небезпечні. Я не розумію, як зрозуміти, яке саме місто, але буде збиття, ми все ж таки вчинимо і будемо проявляти і вчиняти опір їхнім обстрілам та їхній агресії, але руйнування мені все ж таки показується. Тобто повного повтору ситуації не буде. Але знову ж от від якогось міста вони відчепилися, а зараз знову поновлять. Мені от, дайте я гляну Одесу, тому що мені щось, знаєте, так подумки саме це місто йде.
Угу.
Чи загроза є Одесі? Київ.
Тут ще про Дніпро якраз питають. Можливо, Дніпро.
Київ, Одеса, Дніпро. Подивіться, Дніпро, вони ж, по-перше, Дніпро, вони ж не жодного дня не було, щоб на Дніпро щось не летіло. Це вже впродовж, я не знаю, якого часу. Ну, бо я моніторю, в мене Дніпро навіть стоїть Дніпро Алерт, я постійно бачу і тривоги, я постійно бачу загрози. Тож Дніпро буде біганина по колу, ну, тобто це, знаєте, якийсь циклічний процес, таке відчуття, ніби в них по Дніпру стоїть, от наскільки це можна виразитися в контексті обстрілів, як стоїть такий план, знаєте, ну, тобто там о 9 там, чи о 5 ранку Дніпро, як завжди, тому що тут все ж таки колесо фортуни, ну, тобто це як повтор, постійні повтори, одне і те саме.
Угу.
Що нищити? Нищити споруди, нищити Щось пов'язане з транспортом, щось пов'язане з пересуванням, ну, тобто щось в Дніпрі вони планують зруйнувати, пов'язане або з транспортом, або з плануванням. Чи є загроза жертв людських у Дніпрі? Да, на жаль, да. Боже, Дніпро, і це знову якась підступність. Ну, тобто підступність – це знову, як я сприймаю підступність, то це може бути дійсно знову або вночі, або на світанку, коли людина найбільше вразлива і найменше може себе захистити.
Угу.
Тож, Дніпро, будь ласка, будьте уважні. Стосовно Одеси так само, і на Одесу вони планують щось дуже велике, щось дуже коштовне, щось дуже стрімке по повітрю, те, що завершує цикли, те, що руйнує якісь процеси. Але Одеса мені все ж таки показано як комбіновано, знаєте, ну, тобто вони ніби як відволікають чимось маленьким, а в той самий час вони відправляють щось дуже коштовне, тому що тут туз пентаклів, туз мечів, ну, тобто щось важке, страшне, дороге і швидке. Добре, покажіть мені, чи є загроза людському життю взагалі в Одесі. Я не бачу, на щастя, загиблих, і хай так воно і станеться, але руйнування якісь вони все ж таки, от саме місто, не область або не тільки область, тому що тут щось йде масоване. І от Київ, Дніпро і Одеса, от мені тут ідуть три якісь серйозні загрози. Наскільки я не люблю, я знаю, що мої всі глядачі, які мене довгий час дивляться, які багато років зі мною, вони знають, що я не люблю оці прогнози, тому що я, наприклад, не знаю, не хочу знати, коли я помру і чи прилетить в мене сьогодні ракета. Я про всяк випадок все одно ховаюся, все одно бережу тих, хто мені дорогий. Але тут все ж таки попередження, Дніпро, реагуйте, будь ласочка, мої рідні, на тривоги. Читайте Ванька, бо читайте ті телеграм-канали, яким ви довіряєте, і в нас їх, слава тобі, Господи, дай їм здоров'я людей, які оповіщають і які допомагають все ж таки тримати якийсь контроль над тією ситуацією, хоча він і ілюзорний, але все одно ми хоча б знаємо, скільки в нас часу, щоб сховатися, чи є в нас взагалі час, щоб сховатися, бо в Полтаві люди, на жаль, не змогли, не встигли вчора сховатися. Тож таке моє передбачення, не люблю і не раджу взагалі таке питати. Знаєте, поки йде війна, поки ми повинні берегти кожну тривогу і реагувати на кожну тривогу. Так, було якесь таке не дуже тривалий час, коли ми всі такі розслаблені, коли ми так сподівалися спокійно на наші Збройні сили і не зважали взагалі уваги на тривоги. Але останній місяць ми зрозуміли, що це не жарти, і тут Тут краще все ж таки перебдіть, знаєте, аніж недобдіть. Тож тримайтеся і бережіть себе, дуже вас прошу. Дійсно, що вони ніби хочуть через, ну, впливати на нас, аби розхитувати, аби змушувати, аби, знаєте, образити людей звичайних, щоб люди повстали і пішли домовлятися, да, або почали тиснути на владу. Ну, тобто це якийсь такий хід, маневр, ну, тобто і це маніпуляція. Не вдасться їм це, не зрозуміють вони ніяк, що в нас інша будова свідомості, що ми інакші, і на нас такими методами взаємодіяти з нами неможливо, тому що ми через це ненавидимо більше, ще більше ненавидимо їх і ще більше покладаємось на ту владу, яка нас на сьогоднішній день забезпечує нам комфорт і кожний ранок, скажімо так. Я зараз не кажу про владу, про прізвищах, а про ту владу, яка, наприклад, от військова влада, це ті керівники, які безпосередньо захищають і всі, хто зараз відповідальний за наше життя, я всім їм вдячний. Я вважаю, що це правильно бути вдячним за кожний свій ранок. Хто б до кого як не ставився.
Де вони взяли цих ракети? Раніше таких обстрілів не було. Вони їх накопичують, вони десь роблять самі, чи хтось їм поставляє. Іран, Північна Корея.
А давайте це зараз все перерахуємо. Так, де вони взяли таку кількість ракет?
Угу.
Де вони взяли таку кількість ракет? Ну, тут декілька варіантів. Тобто тут, по-перше, вони щось виробляють, це по-перше, і щось вони виробляють, їм складно, їм це дорого, воно для них досить напружно все дається, але все ж таки вони щось виробляють, виробляють якимось хитрим методом. Таке відчуття, ви знаєте, я не знаю, як вибудовано там виробництво зброї на Рашці, але чи можливо, що вони своє виробництво десь перенесли, як ніби, чи то в іншу країну, чи то в них якийсь контракт з іншою країною, яка за їх кошти виробляє для них зброю. Тобто це не просто допомога, це не просто підтримка якихось там однодумців. Ні, це дійсно таке відчуття, ніби це повноцінний контракт з іншою країною, яка для них виробляє зброю і доставляє її, і, до речі, доставляє цю зброю по землі. Ну, тобто не повітрям, не літаками з Ірану, а вона їде до них по землі. І от вони щось накопичили і щось вони трьома частинами отримали. Чи допомагає їм Іран, да, отримувати цю зброю, чи допомагає Іран?
Угу.
Ну, Іран ж пообіцяв балістичні ракети Росії.
Ну, якось з Іраном вони чогось поки що домовляються чи намагаються досягти спільної якоїсь фінальної крапки, тому що тут ще як ніби як, ну тут не просто перемовини, а тут ніби як очікування обіцяного. Але все ж таки Іран планує їм надати зброю. Чи отримають вони зброю від Ірану, врешті-решт? Да, не в тій кількості, щоб бути задоволеним, але щось, якісь борги. Ну, тобто таке відчуття, знаєте, що вони щось проплатили, Іран частину передав, частина зависла, і от вони ніби ту іншу частину, яка зависла, вони ніби від них отримають. Північна Корея, да, ви спитали?
Угу.
Північна Корея, чи допомагає Північна Корея Рашці отримувати зброю? Я б не сказала, що це зброя. А це, можливо, якісь деталі, комплектуючі, якісь мозги чомусь Північна Корея їм допомагає з цим. Ну, тобто з якимись частинами від чогось. Але сказати, що Північна Корея ділиться з Рашкою своєю зброєю повноцінно, я того не бачу. Вони ніби як знаходяться в обмеженнях, і вони не можуть цього зробити. Ну, тобто таке відчуття, ніби от хтось стоїть на заваді, або якісь умови не дозволяють цього зробити. Ну, тобто якісь страхи, умови чи погрози, ледь не погрози. Чи Китай допомагає Рашці отримувати зброю? Ні. Тут навпаки мені кажуть, що Китай не просто не допомагає, а вони ніби як перешкоджають і намагаються з ними діяти методами, от саме заборони. Ну, тобто це не про домовленості, що ми вам дозволяємо чи не дозволяємо, а вони ніби їх трошки як урізають у можливостях саме зброї. І, можливо, знаєте, це Північна Корея і Китай, вони ж там пов'язані, вони ж там в співзалежності знаходяться. Тож тут, можливо, знову, тому що мені знову показали про складові. Тобто це про деталі, це про частини. Чогось Китай їм це допомагає. Але зброю все ж таки мені показують, що вони в більшості своїй виготовляють самостійно.
Угу.
Отака історія.